Привіт, друзі! Це канал DailyLife. Повсякденне життя. Всіх ще раз з наступившим новим роком. Всього вам найкращого в цьому році, щоб всі незгоди осталися позаді. Сьогодні в нашій серії куплений стульчик. Слідуючим відео буде вставка. Купили знайомі стульчик, і я його зібрав. Оказалось, шток самий маленький, ну а все далі ви побачите. Прикольний стульчик зібрав, ну і пользується.
Оказалось, шток коротенький, нижній, і цей, що вущий, теж низький. Обычно вище десь до такої от планочки піднімається.
Ну і наступне. Знайомий приніс підсвітка, така штука називається на гарячий башмак. Це на камерах, на відеокамерах. Ця підсвітка зроблена так, що вона буде в ночне время зйомка і допомагає світити. Приніс, я його колись підремонтував, потім вроді як приніс, опять поламалось, ну і опять зробив. Так що силочка буде вдоль цього відео на основний канал, де я його точно знайшов і точно зробив. Ну і тут кусочок такого, як названня моделі цієї. Глянете, вдруг вам пригодиться і собі отремонтуєте. Покупайте собі таку класну штучку. Це у нас вспишка. Всі думають, на самом деле це у нас просто для зйомок така от підсвітка. Наступне. Ремонт глушника, тільки вже не моєго, а мого знайомого друга. Він привіз повністю всю від штанов до з резонатора, з глушника, повністю все поварив, всі дирки, всі трещини. Ну і чоловік тепер їздить, у нього нема ніяких здутій, нормально робить сам глушник і нема ніякого, як це, бур-бур-бур, нема цього звука. Нормально робить і все, і глушник добре працює. Хлопцям поставили косиночки, одну і другу, заварили там. На тій стороні теж дві косиночки кинули, заварили. А тут була тріщина, заварили. І ту сторону, де заводський хомутик був. І на, получається, хомуту, де штани у нас виходять, теж були дирочки, заварили. Ну що ж, наступне. Було у мене гарнітура bluetooth через AUX вход. Тоже проблемка була, я взяв її.
Раніше теж ссылочка ще одна буде на те, що я ремонтував. Пропаяв, заново восстановив, тепер Bluetooth робить. Вот такий у нас Bluetooth приємник на магнітоли. Ну і останнє. Робота в ЖДЦ. Трошки покажу, як поработав на металобазі на нашій, вивозили вагончики. У нас есть тут такой цех по приемку металлолому. С каждого карьера металлолом принимают сюди, потім розподіляють. Сейчас заганять буду вагони. І мені нужно з цих вагонів взяти один. Ну що ж, чаєчку, кофеєчку і поїхали. Купили от такий комп'ютерне кресло. Попросили зібрати, я от збирав. І от таке у нас почти дуга ззаді на спинку. Оказалось, шток коротенький, нижній. І цей, що вущий, теж низький. Обычно вище десь до такої от планочки піднімається. Цей низький. Хоча гарний, колесики гарні, качество добре. Отам пластикова посередині теж царапана була, хоча пишуть нове. Отут десь підцарапані кусочки були. Ну, тож так по складу. Модель називається Bonro 619. Отака вона штучка, зібрали і будуть пользуватися. Є крісло повише, ну а це понижче. Де спинка, а тут дві ручки по бокам. Тут скручуються два шурупа коротенькі, тут два коротенькі. Знизу ця спинка йде з планочкою. Тут широка, длінша в глибину, і тут длінша в глибину. Центральний, сейчас покажу. Центральний металлический центр. Тут короткі, такі самі, як ззаді шурупи. Все на шестигранничку, на отакому. Ей, резкость прийди. О, на отакому. 4 штуки і край. Рычажок есть регулировки вниз-вверх. Ну, колесики качества хорошего. Вот така вот Бонро 619.
Настало то время, коли прийшлось ремонтувати опять Bluetooth. Називається у мене така штучка. Типа через AUX вход Bluetooth приймач фірми Bose. Вот. Чи Baseus, Baseus. Ссылочку на основне відео, на основний канал я вам скину. Там я ремонтував повністю, пропав один канал. Ну а тут уже пропало два канала і перестав робити. По корпусу я розібрав, там, бачите, таке простеньке вставляється. І було болтанка. В общем, зараз я вам покажу, що у нас тут случилось. На основному каналі я там розказував де що і як. Було в мене пропаяно по цій дорожці один канал, другий і маса. Маса у нас держиться, а два канала у нас вже тіліпаються в самій лунці в отверстії. А тут порвано, канал порвався і другий канал порвався. Тут у нас є лівий, правий вхід. Зараз я ближче вам покажу. Так, резкость прийди. О, отак. Так, ну що, показуй. Це у нас, виходить, з правого йде на цю сторону. На цю сторону, з лівого каналу йде на цю сторону. В общем, у мене є такі проводочки тоненькі. Зараз я їх. Резкость. Що ж таке пропадає резкость? Во. Отакі у мене два проводочка. Зараз я края пропаяю, підсоединю, бо у нас дорожки тут не ахті стали, бо со временем тоже опять будуть шевелитися. Воно шевелиться із-за того, що вставляється сюди, і коли кнопку нажимаєш, тут у нас іде кнопка на підняти трубочку і включення. І коли на неї сильно давиш і давить сюди, то виходить, у нас шевелення ламається. Ну а якщо акуратно придержувати, от як ти по бокам придержиш і кнопочку нажав, включив, тоді воно дуже добре робить. Зараз пропаяю, покажу, яка вже зроблено, і буде воно робити без проблем. А там потім, виходить, залью епоксидкою по бокам тут, щоб воно його не рвало. І все буде добре, буде держатися. Така от у нас схема. Акумулятор стоїть. Мікро USB в Baseus зарядка і кнопки управління, включення, громкость тише, ниже, динамик розмови розмовляє і дисплею немає. Стоїть чіп. Тут же ось якраз мікрофон на тій стороні стоїть. Такий, да, у нього от два виходи.
Ну і основна така робота, процесор стоїть з операціями. Ну, тут саме і, кстати, антенка стоїть прийому. Вона йде у нас антенка. Так, що ж таке? Оця антенка переходить на сопротивление, сопротивление на прийомисті плати. Вот. І отак воно робить. Bluetooth, телефон. І музика грає в магнітолі, якщо у вас є чисто вход AUX. Ну що ж, друзі, по фотці зараз я вставлю, я запаяв. Ну, зараз поставив під мікроскоп. Тут контакти пропаяні. Лівий, правий канал, маса у нас крайня. Зараз я вам покажу. Добре. Оця маса крайня ціла, держиться добре. Ну, а на мікроскопі, зараз покажу. А на мікроскопі, виходить, у нас йде оці канали два, один лівий і правий. Ну, чи наоборот, лівий, правий канал. І йде дорожка до мікроелементів наших і запаяна під контакти. Ззаді, з тої сторони, у нас немає контактів, там у нас стоїть акумулятор на тій стороні плати, а на цій я не ці два контакта спаявся, бо я прозвонив, цей і цей контакт іде у нас точно по цій стороні. А з другої сторони, зараз от покажу вам, стоїть акумулятор. Під акумулятором нічого немає. От у нас акумулятор стоїть. Під акумулятором ніяких плат, нічого нема, просто двосторонній скотч держить сам акумулятор. Ну що ж, зібрав я от такий от по два, лівий і правий канал. Тут у нас тримається. Зараз зроблю чимось, щоб воно держалося ще дополнительно, щоб не гайдалося. Ну і соберу на корпус. Зараз соберу і покажу. Ну що ж, просунув я плату в корпус, зафіксував кришку. У нас дві закріплюючі з цих сторон, именно защёлки, а зверху і знизу у нас направляючі. Вот такий у нас Bluetooth приємник на магнітоли Baseus. Кому сподобалось, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал. На каналі буде багато всього інтересного. Повсякденне життя, ремонт електроніки, де у друзей що інтересне, де в нашому регіоні все саме інтересне, що є. Ну, а так от така от штучечка зроблена. Будь ласка, предлагайте друзів на канал, буде дуже багато, много інтересно. Багато різного. А ми продовжуємо.
Друзі, трохи роботи моєї в ЖДЦ. У нас є тут такий цех по прийомку металолому. З кожного кар'єра металолом приймають сюди, потім розподіляють. Зараз заганять буду вагони. І мені нужно з цих вагонів взяти один. Зараз заберу один отсюда вагон. На другий путь поставлю оцей з стружкою з токарки. І потім заберу той вагон, який нам нужно буде з середини забрати. Я так посчитав, він отсюда, це у нас перший, другий, третій, четвертий. Надо буде четвертий забрати. Поставити сюди на другий путь, об'єднати з цією стружкою. І потім всі остальні вже будуть спереді, а ці два будуть в хвості. Поставлю той со стружкою, і крайній, що буде, можна буде теж забирати отсюда і виїжджати з ним. Ну, а ми далі продовжимо робити. Зараз башмаки, стрелка. Піду провірю стрелку, як у нас там стоїть. Потім башмаки вже коли об'єднаємось, переставлю на ті вагони, що далі. І оттуда вже будемо забирати. Вот так вот работаем с маневрами. Так, привезли отаку штуку, глушитель. Тут уже часть поварили все. На цій стороні поварили. І ця баночка осталась приварити, і буде готова. Ну що ж, автомат свою роботу зробив, ще доварили опять. Хлопцям поставили косиночки. Одну і другу, заварили там. На тій стороні теж дві косиночки кинули, заварили. А тут була тріщина, заварили. І ту сторону, де заводський хомутик був. І на, получается, хомуту, де штани у нас виходять, теж були дирочки, заварили. Ну що ж, хай пользуються ще хоча б годика до 3-4. І буде добре.
Що ж, друзі, як кажуть, намучився я з таку штучку вже другий раз. Ну, зробив. Покупайте собі таку класну штучку. Це у нас вспишка. Всі думають, на самом деле це у нас просто для зйомок така от підсвітка. Робить у нас ярче, темніше, холодне і тепле. Проблема була в тому, що коли виключаєш, воно не виключалось, а робило. Перший раз почистили плату, тому що китайська внутрішня плата була компаундом поганим. Проробила недовго, потім опять включалась. І знайшов проблему. Тут у нас де виключатель, сразу же з краєчку стоїть контролер. Пропаяв контролер, довго паяв, зробив і все робить. Основний про цю роботу відео буде на основному каналі мого Ютубу. Якщо захочете силочку, силочку внизу закину. Так що купляйте такі підсвіточки, буде вам пригождатися при роботі і зйомочках. Ну що ж, ну а хто досмотрев до кінця, всім найкращого, ставте лайки, дизлайки, пишіть обов'язково коментарі і підписуйтесь, хто смотрить без підписочки. Надіюсь, вам буде нравиться наші українські канали, наша українська страна, ну і наші відосики, які ми випускаємо для наших українців.